У період війни велику допомогу для міста надають благодійні організації, в тому числі і для медичної сфери. Завдяки підтримці та співпраці депутатів від партії «Слуга народу», фонду Зайвен фан Фрайхайт та його представниці Вероніці Муцей, а також фонду «Санфлауер» і Антону Борзову для однієї з лікарень міста передали сучасний автомобіль для надання медичної допомоги.
Завдяки постійній системній допомозі депутатів Верховної Ради Кисель Юрія Григоровича і Маслова Дениса Вячеславовича, які постійно піклуються за місто Нікополь, місто Нікополь і лікарня номер 4 отримує реанімобіль для мешканців міста, враховуючи ситуацію, яка сьогодні склалася в місті, це обстріли, це постраждалі. Тому це дуже корисно і нікопольцям це дуже потрібно.
Такий медичний автомобіль з необхідним обладнанням дуже потрібний лікарні, особливо в нинішній час.
Есть оборудование для оксигенотерапии, то есть пациенту уже на этапе транспортировки в больницу можно давать кислородную помощь. Есть аппарат для дефибрилляции, то есть для сердечной реанимации. Вот. Одно слово, можно сказать, что это автомобиль практически новый, который даст возможность медикам города Никополя оказывать качественную помощь уже на этапе транспортировки пациента от дома или от места происшествия в больницу. И хочется сказать огромное спасибо, что в это тяжелое время находятся люди, готовые помогать врачам, никопольчанам. Огромное спасибо еще раз.
В найскладніших умовах, працюючи навіть під обстрілами міста, наші медики чинять справжні дива і роблять усе, аби врятувати людей. Автомобіль швидкої медичної допомоги – це не одне врятоване життя.